Всім привіт від українки в Італії! Сьогодні буду вам показувати свій останній день цієї подорожі тут. Точніше, півдня, тому що вже сьогодні я їду назад додому в Албанію. Ось. <laughs> Але маю що показати, все одно хочу максимально тут назнімати всього, що тільки можна. Бажаю вам приємного перегляду і дуже дякую за підтримку. Вона для мене дуже важлива. Кожна вподобайка і кожен добрий коментар. Дякую.
Добрий раночок. Звітую знов, як пройшла ніч. Ночувала я другу свою ніч в готелі Salus в Пескарі. І сьогодні було значно тихіше. Тут дві в мене версії. Чи я адаптувалась, ну, в мене таке буває, що треба трошки звикнути. Чи реально дискотека п'ятнична була значно голосніша, ніж оце суботня. Тому що я оце зараз, коли лягала спати, то музика була, але вона була ледь чутна, нормально. Ну, я швидко заснула, я добре спала. Тому раз на раз не приходиться, може, залежить від дня тижня. Тому не буду прям казати тепер точно, що тут музика фігачить кожну ніч, бо це неправда. Збираюся на сніданок і вже буду виселятися. У мене чекаут буде сьогодні з готелю, але я встигаю поснідати. Беру з собою, сьогодні треба спробувати другий пиріг цієї прекрасної пані. Я зараз на сніданочку одна, то я вам покажу. Сьогодні тут шоколадний пиріг, це взагалі моя улюблена історія. І пані дуже рекомендувала з персиком, то з персиком теж взяла. Також вона робить фокаччу, фокаччу я теж взяла. Сьогодні отакий сніданок. Сподобався мені цей готель. Ви зрозуміли чим. Бачите, нікого нема зараз на сніданку. Ну все, зібралася вже майже 10 ранку, виселення у мене до 10:30, я вже зараз буду виселятися. Бувай, готельчик. Зібрала свій рюкзачок, поклала водичку. В принципі, я би повернулася в цей готель за нагоди, а може обрала би інший. Непоганий, але треба зважати на деякі нюанси. І ще що хочу сказати, що в ванній кімнаті все-таки оцей піддон для душу дуже-дуже маленький. Тобто він підійде тільки для струнких людей, для дуже струнких людей. Бо якщо ви, ну, така більш об'ємна людина, то буде дуже-дуже тісно. Мені було ок, але трошки така клаустрофобія тут була.
Все.
Все, я виселилася, іду знову набережною, кожен раз бачу якісь новенькі деталі. Подивіться, тут такий басейн є, на пляжі басейн. І он ще один. Я таке не часто бачу, але дуже багато дітей люблять саме басейни і ігнорують пляжі. І оце от поєднання якраз такого відпочинку. Іду в сторону центру, думаю там сісти на автобус і поїхати вже в аеропорт, тому що біля аеропорту торговий центр, і я можу там провести час. Це зручно, бо там і вбиральні, і можливість щось поїсти. Бо зараз неділя в самому центрі міста, скоріше за все, ці всі магазини або не працюють, або пізніше якось відкриваються. Ну, мені вже можна їхати в сторону аеропорту. Отака виходить поїздка у мене. Знаєте, не класично туристична, що там музеї, картини і все таке, а подорож настрою. І я, в принципі, вирішила, що я хочу показувати вам, що можна і так відпочивати, і так подорожувати. Не треба йти на поводу в цих інстаграмних маршрутів і класичних обов'язкових точок. Боже, мене не чутно, не чутно, напевно, через вітер. Не чутно, але все одно покажу вам це. Це ж кайф. Бачу, що тут є пляжники, люди, які плавають. Хоч червоний прапор зараз. Та кого це лякало? І правильно. Подихаю пескарським повітрям. Кину монетку. Ви кидаєте монетку, коли їдете з країни? Я просто вперше в Італії хочу кинути монетку, щоб ще приїхати. Монетку буду кидати албанську. Ну, буду кидати 20 лек. Що робити? Тільки тут нема пірсу, понтону, тому доведеться кидати, ну, отак, як є. Головне не намочити ноги. <laughs> Ну, якось отак. Бо тікаю від води, щоб в літак не піти з мокрими ногами. Давай, Пескара, ще побачимось. Дивіться, от що треба знати теж про італійців, щепетильність. <laughs> Місцями, звісно, вони дуже розхлябані, але у чомусь дуже такі правильні, як і більшість європейців. От зараз не сезон, але видно, от я вчора тут була, але видно, що саме вранці чи ввечері, чи коли тут пляж привели до ладу. Хоча ще нема відпочивальників, ще дуже мало людей купається, взагалі ще холодно, червоний прапор і не пляжні дні. Але люди приходять засмагати, і от пляж прибраний, він причісаний. Ну, є певне сміття, <laughs> але сам факт, що оці Сліди від грабельок, це означає, що машиною тут проїхали і почистили, хоча могли це, ну, явно не робити. Є он засмагальники. Трошки так, не, без подробиць зафільмую, що є. Тому італійці, може, десь такі південно сонячно розморені в чомусь такі. Не можна сказати, що ліниві, просто що, ну, такі, як південні люди, трошки такі сонцем примружені. Але у чомусь вони дуже правильні. От я сиділа вчора в кафе, там обідала, я бачу, що кожен після себе строго прибирає, причому сортує сміття. Коли я в піцерії їла, там пляшки кладуть в один контейнер. У нас так люди, ну, я не буду казати за всіх, у нас є, що прибирають, але у нас навіть якщо висять таблички самообслуговування, дуже часто, ну, залишається щось на столиках. Тут от я бачила, що з маличку тут цінують чужу працю, роботу, і це відчувається от в таких деталях. Я бачила, як маленька дитинка цей піднос несла, тому що вони з маличку знають, що це треба робити. Бо якщо ти це не зробиш, це буде робити інша людина, а треба поважати її працю. І от я отакі подробиці бачу, ось, і таке помічаю. Тут, коли переходиш дорогу, треба не тільки на машини дивитися, а ще от є лінія для велосипедистів, і обов'язково треба дивитися, щоб ніхто тебе не переїхав. Отут, бо якщо стати випадково, може бути аварія ДТП. Бачу, роблю висновки, що в цій поїздці мені хотілося, і я робила акцент не так на країні, тому що, звісно, що за 2,5 дні в Пескарі ти не можеш сказати: о, я була в Італії, бачила все в Італії. Звісно, що я навіть Пескару не бачила. Цей фонтан мені подобається. Але я робила акцент на розгляданні людей. Я італійців в такій кількості до цього не бачила. Мені ж цікаво було поглянути на італійців, як вони вбираються, як вони вдягаються, такі гарні жіночки, чоловіки. В них специфічна мода, я бачу. Така, вони стильні, але в них такий картатий, яскравий такий стиль. От я бачу, що жінки люблять яскраве вбрання, багато аксесуарів. Вони такі, як, ну, може, грубо прозвучить, але я з любов'ю це скажу, як папужки, отакі строкаті. Вбрані дуже яскраво. І їм це личить, тому що такий і зовнішній типаж, такі вони засмаглі. І дуже такі яскраві є пані, не бояться, бачу, експериментів. От мене зараз тема моди, стилю особистого цікавить, і мені от класно порозглядати людей. Тут зараз, як я вже побачила теж, туристів небагато, майже нема. І всі, кого я бачу, це італійці. <laughs> Тому як же класно подивитися на них, роздивитися.
Ось, і почути цю мову італійську. Не знаю, як в інших регіонах Італії, але тут мало хто зі мною спілкувався англійською, бо якось так вони італійською зі мною, і щось я там на пальцях. Тобто я почула, як звучить ця італійська мова, там не в піснях, а вживу так. І я кайфанула від цієї поїздки. Ось, дуже мені це все так до душі стало і надихнуло на майбутні подорожі, які я можу вже <laughs> планувати просто зараз. Може, не одразу там купувати квитки, але в голові тримати якісь нові маршрути та ідеї. В мене не було глобальних очікувань від цієї поїздки, але те, що я зараз от відчула, воно мене розрадило дуже сильно. Так. До речі, неділя. Думала, що все-все буде зачинено. Ні, щось працює. І багато чого працює. І це ранок, 10 година ранку, неділя. Вон. Орзо. Вони оце п'ють орзо, бачите, в кафетерії є орзо. Орзо – це ячмінний напій. Я думала, що це типу щось цикорій, але я почитала, орзо – це ячмінь. Типу, як кому не можна каву, то п'ють орзо, і це класно. Місто собачок. Я люблю собак. Тут таке різноманіття собак побачила, давно такого не бачила. От вони тут гуляють з різними собачками різних пород. Від таких, що я навіть такі не знаю породи. І дуже мало людей з безпородними собачками. І безхатніх тварин я взагалі тут не побачила. Безхатніх собак, котів просто не побачила. І ще от мої спостереження, як італійці люблять свої бренди. Кіко Мілано, Кальцедонія. Я не пам'ятаю просто, чи акцентували на цьому увагу, ну от на головній вулиці міста, ось вона, 90% магазинів свої. Обек – це італійський бренд. І класно, що стільки брендів, вони з Італії, їм є чим похизуватися тут. Сідаю, буду чекати, сідати на автобус на зупинці біля залізничної станції, тут в Пескарі. Тут отак виглядає ця зупинка. Мені треба 38-й автобус. Показує Google, що буде автобус через хвилин 10. Ну, тут хоча б є місце для сидіння, бо <laughs> були ж у мене там нюанси. Їду раніше, там торговий центр біля аеропорту, я в ньому походжу. Отак вирішила робити.
Ось їде автобус 38, на ньому і написано «Аеропорт». Може, я не на тому автобусі їхала сюди, але ж вже знаю, як доїхати назад. Ось мій автобус 38-й. Он видніється вхід в аеропорт, але я вийшла саме на цій зупинці, а не на попередній, тому що в мене дуже багато ще часу. І ось тут є невеличкий чи величкий, не знаю, торговий центр з великим супермаркетом Інтерспаром. У мене все одно, он Сінсей там є, до речі, в мене все одно багато часу, то я побуду тут. І до аеропорту потім за 3 хвилини можна пішки дійти. Чудово, так я буду безпечніше себе почувати, що я не запізнюся і що я вже не в місті, а вже тут. Он літак летить. Дуже зручно, отак мені подобається, коли біля аеропорту є місце, де провести час. Сьогодні неділя, я думаю, ну він же ж буде працювати, хоч щось будеш працювати. Отак. Називається цей торговий центр Порто ді Пескара. Щось тут все для собачок, бачите? Є фотобудка. Зараз я тут знайду собі розваги. Он попереду Інтерспар, магазини, лавочки. Прекрасно. Це краще, ніж сидіти в аеропорту. Просто в аеропорту мені подобається частина з duty free. Тому можна поєднати і duty free, і отаке. Зараз подивлюсь, що тут є, і чудово, я думаю, проведу час. І туалети є. Ну, вибачте, що озвучу, але це теж важливо, бо буває, треба і не знаєш, куди кинутися. Дитячі всякі розваги. Я Сінсей там попереду побачила. Ну, в мене є місце в рюкзаку, то можна подивитися. Я бачу, чи тут магазини або не працюють, або не відкриті. Бачите, багато площі такої, як не працюючої. Але тим не менш. Сінсей є. Хотілося б, звісно, якісь інші, може, магазини італійські. Зараз відкрию Google, подивлюся, що тут. Вон якийсь fashion store, знижки, сумки, Desigual, це іспанський бренд, Guess. Оце, напевно, мультибрендовий такий магазин. Sinsay. Такий трошки ретро торговий центр. Відчувається це ретро-нота.
І дуже багато площі просто пуста. Але люди є, я не одна. Тут банкомати он якісь є. А що ж все пусто, бачите? І тут все пусто. Є ліфт, а куди ліфт веде? Вниз чи вверх? Не знаю. Сижу з таким великим відчуттям провини, бо тільки що щось таке сталося. Я тільки що зайшла в магазин тут, все-таки знайшла тут працюючий магазин. Ну, жінка в ТЦ знайде все, що треба. І це магазин з купальниками був. І ви розумієте, до чого я веду. Я вчора в місті купила купальник італійський. І тільки що я купила ще два купальники італійські. І спідничку до них. І трошки я так... Я задоволена дуже, бо моделі незвичайні. У мене багато аргументів, чому мені це треба. Мені треба було оновити мій фонд купальників. І хотілося саме, знаєте, купальники такі, щоб були не на один сезон, щоб я могла їх носити, ну, декілька сезонів точно, а там як вийде, і щоб вони нормально виглядали, відповідали моєму стану, стилю, тобто не підліткові вже такі були, а, ну, мені в серпні 34 роки. І я хотіла гарні купальники. І ось я тут зайшла в магазин Golden Point називається. І я купила два купальники. Я там переміряла багато, мені сподобався один, сподобався другий. Два мені от сподобалося. Жінка каже, там акція, якщо ви будете брати 4 одиниці, то п'ята одиниця йде в подарунок. Ну, трусики йдуть в подарунок до одного з купальників. І я ще обрала таку спідничку трансформер до купальника, вона трансформується в суконьку таку, в тон купальника. Чи рада я? Так. Чи трошки я себе картаю за це? Так. Тому що сума все-таки не така маленька вийшла, але зато в мене тепер 3 італійські купальники, яких нема в Албанії. Я трошки засмучена, бо в шоці, ну, що гроші витратила. Але з іншого боку, ну, якраз от поїздка для цього може і була, щоб я поїхала, купила їх, бо я в Албанії тикалася, микалася, не могла вибрати собі купальник. Ну, ось, показ мод буде вже на морі, або покажу, я вам же ж вчора показала так купальник, може покажу ці, які купила вже як прилечу, не знаю. Трошки така, мені треба трошки заспокоїтися, бо я взбудоражена, що витратилася, тому що, ну, коли
Такий шопінг відбувається, то трошки треба так його переосмислити. Ось. Три купальники в мене. <laughs> Он той магазин. Так називається цей магазин Golden Point. Я запитала, чи італійське виробництво, сказали так. А це я зайшла в продуктовий супермаркет і роздивляюся сири. Тут їх просто неймовірна кількість. В Албанії є магазини Спар і є великий Інтерспар, але я не пам'ятаю, щоб у нас там в Албанії був такий асортимент і такі ціни на італійські сири. І до мене зараз оце прийшла геніальна ідея, чи не купити з собою щось, що можна покласти в мій рюкзак і що можна привезти додому і потім посмакувати. Мені сподобалися оці плато, але ковбаска так не доїде, хоч мені зовсім і недалеко летіти. І також роздивлялася інші позиції. Дуже смачно пахли оці цитрусові свічки. Не знаю, як їх використовують італійці, просто ставлять отак в своєму житлі. Ну, запах дуже смачний був. Сумнівалася, але не купила. І вийшла таки з покупками іншими. Купила в Спарі тільки що шматочок сиру пармезану 30-місячної витримки за 4 євро шматочок. Я думаю, що вдасться його провести. Подивимось. Я, якщо чесно, не знаю. Я знаю ці обмеження по рідині, по їжі. Ну, якщо скажуть, не можна, витягну. Арівідерчі, Італія, і я поспішаю в аеропорт. Все. Дякую цьому місцю. Нормально тут провела час, <laughs> пошопилася і йду вон в аеропорт. Щось купила там той протеїновий батончик. Ужасний, жахливий, неприємний, неможливо їсти. 2 євро, задоволення 0. Не хочеться навіть його доїдати. І за 3 хвилини я дійшла до аеропорту. Дуже швидко, дуже зручно. Пройшла всі контролі, нема тут duty-free зони, тому що, ну, так іноді буває, коли вилітаєш не в зону ЄС. Так. То я маю годину просто сидіти тут в залі, ну, по суті, без нічого. Поліція і туалет, і все. Ну, добре, вже хочеться додому, до цибульки. Вже все одно ближче, ніж було мені, щоб потрапити додому. Ось тут барчик у нашій зоні, то я купила воду і паніні 10 євро. Таке от паніні було. Зараз мені його розігріють. Отак виглядає 10 євро. Це паніні з брезаолою.
Йдемо на посадочку, знову мій візер. У мене вхід на передні двері. Восьмий ряд, місце посередині. Так, я вже вдома, то покажу вам купальники, які привезла з Італії. Оце я вам показувала. На собі буду показувати вже в нових морських відео. Але, ну, я не могла відмовити в такій красі собі, подивіться. Тут ще й дизайн такий на одне плече, дуже незвичайний. Оці два я купила просто перед вильотом в магазині Golden Point. Я приміряла, там дуже зручно було, що можна компілювати, як хочеш, низ, верх, вони не комплектами продаються. Зараз майже в усіх магазинах можна підібрати різні моделі, там хочеш на зав'язках, хочеш якісь високі трусики. Я от люблю на зав'язках, то я взяла отаку модель до цього верху. Це верх-трансформер. Тут можна і навхресно отак навколо шиї, і лямочки отак можна ці зав'язати теж навколо шиї, а можна отак скласти, теж зав'язати, і буде дуже гарне таке декольте. Там була акція <laughs> береш 4 одиниці, п'ята в подарунок. То я вагалася між цими двома купальниками і взяла вже їх. Мене акція спокусила. Цей купальник, він в трендах цього року, він з паєтками, бо це все дуже модно. І це, як я розумію, ручна робота. Оця лямочка знімається і можна просто в бандо бути. Плюс тут тренд на анімалістичні принти. І оцей купальник я назвала «Амазонка» з елементами циганщини. Це якась лімітована колекція була в цьому магазині, дуже така стильна, модна. Ну він, от, якщо так на нього дивитися, наче не мій стиль. А як я поміряла, дуже незвичайно і гарно. І до нього трусики йдуть отакі леопарди. І так як там була оця акція, що 4 одиниці купуєш, п'ята в подарунок, то я взяла до першого купальника, до цього. Але насправді ця річ підійде і під інші купальники, бо вони таких в мене коричнево-бежевих тонах, то підійде якраз. Це спідничка-трансформер з віскози, яка трансформується в сукню. Це така пляжна накидка. Ось. Перший купальник 70 євро коштував.
Оця покупка на 160 євро, два купальники і спідничка. І в подарунок йшла не спідничка ця, а найдешевша одиничка – це одні з трусиків. Вони вийшли в подарунок. Але якщо так брати грубо, то 70 євро один купальник і ці по 80 євро за штуку. Made in Italy. Ну, якщо рахувати, що китайські купальники коштують, ну, в Албанії, зокрема, по 25 євро десь, то за італійські 70, ну, я думаю, що це нормальна ціна, бо я бачила там купальники по 300 євро в Італії. Отакі покупки. Це те, що я всунула в свій рюкзачок і привезла в ручній поклажі для себе.
Golden Point – назва цього магазину, де оці купальники я купувала. І ось ціни. Верхи 1,55 євро, інший верх 39,95, тобто інший верх 40 євро. Спідничка 45 євро. Спідничка дорога, чесно кажучи, просто шматочок тканинки, але віскоза і, ну, я приміряла, воно так гарно в тон з купальником, було справді класно, то я вирішила брати. І трусики 22 євро і 15 євро. І ті, які за 15 євро, вони йшли в подарунок.
Ну і для цікавості, і для вас, і для себе зробила отаку таблицю, де підрахувала всі витрати під час цієї подорожі. Можна шокуватися сумою, але якщо не брати до уваги шопінг, який у мене стався, бо шопінг у кожного це індивідуальна річ, то сума вийде інша. Так ось виходить менш шокуюча цифра і більш реальна. Найбільша витрата тут у нас готель, проживання. Якщо ви їдете вдвох, наприклад, там з подругою, з друзями, то вийде трошки дешевше, якщо брати номер на двох. Тому <laughs> подорожуйте і дивіться мої влоги.
Друзі, я вже вдома, і ось хто мене зустрічав. На цьому буду завершувати цей коротесенький цикл відео з Італії. І маю надію, що будуть ще <laughs> сезони продовження. І ми ще з вами побачимо Італію. Дякую, що дивитеся. Давайте вже планувати наступні наші мандрівочки. Скоро буде море. Тож залишайтеся на каналі. Обіймаю, кажу слава Україні!